Михайло Комлик зі Світловодська. Хлопець вступив до Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв на режисерський факультет, аби втілити свою мрію бути актором. Обрав коледж культури тому, що я хотів сюди. Спочатку ще трішки мама привозила все, показувала, каже, ти сюди поступиш і була мотивація сюди поступити. Я очікую від навчання щось цікаве, веселе, ну не, не залишатися на місці. Разом з Михайлом свій шлях до омріяної майбутньої професії розпочали 65 першокурсників з Кіровоградської, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей. З початком навчання студентів та викладачів привітав директор коледжу Іван Баранов. І нехай сьогоднішній день це буде певним кроком до здобуття знань, а також звершення всіх задуманих цілей. Особливо радісно мені сьогодні привітати наших першокурсників, які вибрали свій шлях на терені культури. Ми вас вітаємо і щедро запрошуємо. Щиро запрошуємо вас до нашої альмаматри, до фабрики зірок на святі першого дзвоника у коледжі культури та мистецтва були присутні почесні гості. Випускники йдуть працювати. В заклади культури нашої області, інших областей. Щороку приходять першокурсники, які через декілька років будуть теж йти в такі заклади працювати, оскільки навіть в умовах війни громади, які опікуються галузю культури, закладом культури підтримують, розвивають і потребують фахівців. Тож ви через декілька років гарантовано будете мати. Місце роботи. І саме для цього, для майбутнього України, воюють захисники і захисниці нашої держави. Тож бажаю вам гарного старту навчального року. Україні бажаю перемоги, слава ЗСУ, слава Україні! Після вручення тимчасових студентських посвідчень для студентів пролунав перший дзвоник та музична композиція.